І ще раз доброго вечора. Я ще раз вітаю вас на цьому, на цих каналах, на яких зараз ведеться трансляція. Тільки що в нас була лекція про зґвалтування по особливій частині кримінального права. І зараз, як і завжди, в нас буде тренінг. А тренінг у нас буде по слідуючому поняттю. Поняття сексуальний характер. Чому саме воно? Ну, я думаю, не важко зрозуміти так зв'язок, що коли ми говоримо про зґвалтування, ми говоримо про дії сексуального характеру. Тренінг в нас буде проходити слідуючим чином. Ми будемо проводити діарезіс, така процедура є, і будемо встановлювати, що, що означає сексуальний характер, що ж це за поняття таке, що ж це за термін. І для тих, хто зараз знаходиться з нами в Zoom, я прошу написати в чаті родове поняття для сексуального характеру. Підніміть, будь ласка, руку, хто не розуміє, що таке родове поняття. Так, ну тут усі, усі розуміючі, усі вже ветерани, скажімо так, наших тренінгів.
Сексуального характеру.
<laughs>
А що, можна, ну, нужно писати, да? Так? Я, я пропу- пропустив.
Да, да, в чаті напишіть, будь ласка.
Пропустив. Так, ну. Як російську, так, Микола, я правильно написав? Щось є таке написано, як російську характер.
А покажіть ще раз.
О, тому що, що.
Сексуальний характер. Та ні, правильно, українською.
Да, правильно.
Ну, характер це ж, я так розумію, це латинське слово, мабуть, тому що і в англійському character, і в українському характер.
Да. Да. Ну, і сексуальність — це все англійське слово. М.
Угу. Так, чекаємо ми ще Олексія та Романа Григоровича якраз.
Угу. Так, і у нас є чотири відповіді. Олександр написав потяг, Людмила написала дії, Роман Григорович написав поведінка і Олексій написав дії. І е, я прошу ті, хто знаходиться зараз в Zoom, проголосувати за саму гіршу відповідь з даних, ту, яку ви можете критикувати, ту, яка неправильна. Роман Григорович, так?
А м- можна, я, м, да, не розумію, ну потяг, що, що є- як перекладається, щось я не, не знаю.
Щось не так? Е, потяг. Ну це тяга. Ну, коли вас тяне на щось.
А, мгм, добре.
Олександр, я ж правильно сказав, так? Ви це мали на увазі?
Так, влечение до чогось.
Угу.
Лічи.
Угу.
До речі, слово потяг є ще інше значення. Потяг – це як поїзд, той тягач.
Ну так, я теж люблю.
Так, будь ласка, прошу написати ім'я людини, яка заявила неправильну відповідь, яку ви можете критикувати.
Не, а не вірно.
Невірно. Угу. Так, і... А, і ще Олексія чекаємо. Так, Олексій, давайте. У мене за вікном когось їдуть або лічити, або арештовувати.
Г- Гвалтувальника.
Угу. Та-да-да, да-да-дам. Роман Григорович, ми музику не чуємо. Там, там, да, чи як там закінчується? Там, там.
Медвідь на, на вухо наступив.
Ось.
Я не знаю кому. Медвідь.
Так, і в нас є чотири варіанти. Це Роман Григорович, Людмила, Людмила і Олександр. І в нас обрали Людмилу. Людмилу в нас обрали. Людмила написала, що сексуальний характер – це дія.
Е, будь ласка, підніміть руку, хто може критикувати цю відповідь. Хто вважає, що сексуальний характер – це не дії? Або щось не так інше. Так. Так. Людмила, обирайте, будь ласка, Роман Григорович чи Олександр.
Роман Григорович.
Роман Григорович, будь ласка, що не так?
М, Сексуальний характер е, може бути і не дія. Нам потрібно, щоб е, родове поняття, воно, щоб вс- все входило в родове поняття. Все сексуальні ті, е, на, яке, яке то у нас поняття щас, щас, сексуальний характер, так, щоб в, в це поняття е, входило всередину родового поняття, а воно не входить все.
Сексуальний характер.
Наприклад, може бути сексуальне бездія. Ну, сексуальний, наприклад, щось таке. Ну, людина виглядає сексуально, без, без дії какої, какої-небудь. І тому дія – це невірне поняття.
Угу, дякую. Підніміть, будь ласка, руку, хто не розуміє, що сказав Роман Григорович. Так, Олександр, що сказав Роман Григорович, повторіть, будь ласка.
Е, Що не обов'язково щось робити, щоб викликати е, сексуальний характер, потяг до когось.
Роман Григорович, коректно. Так, дякую. Людмила, кажуть, неправильно ви поняття встановили родове. Згодні?
Ні, я не згодна. А, Я не згодна, і, на мой погляд, це натягивание совы на глобус.
Чому?
Зачем Роман Григорьевич а, то створює це, я не розумію. А, тот примір, який він привел, щоб хтось сексуально а, нічого не робив і тільки своїм взглядом создавав какой-то флёр, а, це до того треба щось робити, щоб виглядати, виглядати сексуально.
Ну, Людмила, дивіться, людина взяла, дивіться, людина, Людмила, людина взяла і не вдягнулася.
Я подбираю слова.
Це сексуальний характер?
Ні.
Тобто, якщо людина роздягнена, це не сексуальний характер.
Вона гола.
Ра- А, я зрозуміла, що ви маєте в виду. Також так це дія. Сняти одяг.
Тобто не вдяг... не вдяг...
Сняти одяг це, це дія.
не вдягнутися. Ага, добре, добре, ладно. <laughs> Так, е, підні...
Розпахнути плащ це ді- дія.
підніміть, будь ласка, руку, хто... Давайте так, хто розуміє Людмилу спочатку. Підніміть руку, хто розуміє Людмилу. Олексій, якщо вам важко підіймати руку в програмі, можете просто підняти, як Роман Григорович. Я вас бачу. Так, Олександр, вам не зрозуміло?
М, Так, е, я трошки е, забарився, я ем, формулював свою думку, поки Людмила відповідала, я е, м, е, трохи увагу. м,
Угу. Добре, зрозуміло. Роман Григорович, поясніть, будь ласка, тоді, що сказала Людмила.
А, Людмила говорить, це ідея м, сексуально-центричності. Тобто сексуальність – це, е, це наслідок дій завжди. Не може так бути, щоб сексуальність як е, сталася сама по, по, ну, по себе. Вона там людина не ем, ну, вдяглась, не, не надягла, це також дія, ну, свою там щось там. Це те, теж, також дія. Дія в формі бездії. В, ну, там, в формі бездії це також дія, тому що е, людина умисно так не одяглася, щоб бути сексуальною, наприклад.
Угу. Людмила, це коректна ваша ідея? Олександр, розумієте?
Так.
Все, добре, дякую. І, а давайте, давайте проголосуємо. Я думаю, було достатньо сказано. Тобто, коли людина не одягнулася, я бачу, у нас є протиріччя. Роман Григорович каже, коли людина не одягнулася, це бездія. А Людмила каже, що коли людина не одягнулася, це дія. Роман Григорович, я правильно вас зрозумів?
Ні, я пояснював.
Що не одягнутися – це бездія.
Ні. Ні, ну це, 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 це не був мой, мій приклад.
А який ваш аргумент? Тому що, як я зрозумів, ваш аргумент, що сексуальний характер може бути без дії, тобто не одягнутися – це бездія.
Ні, ну це можна бути, тобто людина не мала на увазі, ну просто, ну, наприклад, там дитина. Дитина, вона і не хотіла щось там сексуального робити, вона і не знає. А педофіл е, побачив її, і для нього вона це тіло має то, щось там побудило, і він став, ну, е, зг- зґвалтував дитину. А дитина і, і не знає, що таке е, секс, вона не знає, що там потрібно щось там краситись. І це означає, що сексуальність може бути і без дії, сексуальний характер. А так, ав- ну, как би природне. Природне щось таке м, натура, натуральне. Без, без, без наміра, бе- без наміра, без наміру.
А, то, тобто ваша ідея, що, що,
М.
що природне може бути сексуальним, а я так розумію, що в Людмили тоді, що сексуальне – це тільки результат дії.
Це культурне, так. Це культурне, це дія така. Це тільки, тільки культурне явище таке.
Людмила, ми вашу ідею правильно зрозуміли, що сексуальне – це тільки результат дії? І так, Людмила підтвердила, я прошу проголосувати в чаті. Якщо ви вважаєте, що сексуальний характер може з'явитися в результаті природного, пишіть Роман Григорович. А якщо ви вважаєте, що сексуальний характер – це обов'язково результат саме дій, тоді, будь ласка, пишіть Людмила. Угу. Так, чекаємо Олексія. Вирішуючий голос. Угу. І в нас переміг Роман Григорович, і ми взнали, що сексуальний характер родовим поняттям сексуального характера дія не являється. І тоді ми обираємо серед двох залишених, двох інших варіантів, які в нас були. Це варіант Олександра «Потяг» або варіант Романа Григоровича «Поведінка». Давайте я ось так відділю. Я прошу тоді усіх учасників в Zoom проголосувати. Якщо ви вважаєте, що е, так, проголосувати за неправильну відповідь ми голосуємо. Так, продовжуємо голосувати за неправильну відповідь. Якщо ви вважаєте, що не, потяг – це неправильна відповідь, пишіть Олександр. Якщо ви вважаєте, що неправильна відповідь – це поведінка, пишіть Роман Григорович.
Так, перших два голоси є. І чекаємо Людмилу та Олексія. Так. Від Людмили прилетіла помста Роману Григоровичу. Чекаємо Олексія. Так, і Олексій також проголосував за Романа Григоровича. І так, ми розглядаємо таке родове поняття, як поведінка. Підніміть, будь ласка, руку, хто... А, до речі, всі проголосували. Роман Григорович, оберіть, будь ласка, хто буде вас критикувати.
М, Олексій.
Олексій, будь ласка.
Мгм. Так, ну, Роман Григорьевич сказал, что это не действие, а поведение сексуального характера, ну, как я понял. понял.
Угу.
В этом смысл.
Ні, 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 а критика яка? Тому що ви вибрали Романа Григоровича як відповідь Романа Григоровича як невірну, неправильну. Е, Можете критикувати її?
А, тут критика, что он неправильно сказал было.
Так, так.
Ну, я, ну, значит, э, значит, я неправильно, э, я бы написал Людмила тогда, я не- неправильно написал.
Так, ладно, ладно.
Мгм.
Ну, давайте зробимо тоді так.
Мгм.
Е, Дякую, Олексій. Роман Григорович, оберіть тоді між Людмилою та Олександром.
Олександр.
Олександр, будь ласка.
Ну, моя критика заключається в тому, що поведінка — це вид дії. Ой, тобто, так, е, поведінка — це вид дії. Якщо ми ем, з'ясували, що дія — це е, неправильна, е, е, неправильний е, род е, до сексуального характеру, тому і е, м, поведінка — це теж, е, м, це теж е, неправильна відповідь.
Угу. Так, ну я бачу по очам, що всі розуміють. Е, Роман Григорович, згодні з цим?
М, Ні, не, не згоден.
Чому? Чому?
М, Тому що о, Ну, п- поведінка, вона не совпадає з поняттям дії. Ну, там є слово ведінка, ну, е, вестись, але це не одне і те ж. Ну, наприклад, поведінка — це якось таки соціальна, ну, соціальна гра така. Ну, гра, ну, соціальний такий, соціальний стан. Це може бути. Це не обов'язково може бути поведінка. Це може бути е, дія. Це може бути соціальний такий, такий стан. По- по- Поведінка. Во- Вона і він веде с- себе так. Що це означає? Що, ну, наприклад, щ- не обов'язково, що він щось, щось робить, а він щось там не робить, нап- наприклад. Це також буде поведінка. Тобто бо поведінка може бути і бездією. Бездійна поведінка, поведінка, це можливо.
Так, ну тобто не співає, не співає, це також поведінка.
Так, так. Не співає, ну, там, н- н- не грає, не, не, не займається там сексуальними ігрі, ігрішками, це буде поведінка.
Угу.
А не, але без дії.
Угу, дякую, зрозуміло. Е, Людмила, вімкніть, будь ласка, мікрофон, скажіть, як ви розумієте Романа Григоровича?
Роман Григорійович каже, що він е, не згоден з Олександром е, в тому, що поведінка е, це теж дія, тому що е, він каже, що поведінка це мо- може проявлятися і як дія, і як бездія, е, і в цьому і содержиться поведінка. І в дії, і в бездії. Бездії.
Угу. Так, Роман Григорович підтвердив. Е, дякую, Людмила. Олександр, згодні з Романом Григоровичем?
Ні, ні.
Чому?
Е, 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 Роман Григорович каже, що поведінка – це соціальний стан, що це, е, м, що поведінка може бути бездією, а, але, м, е, <clears throat> ну, наприклад, е, е, якщо у когось е, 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 сексуальний потяг до кукли, наприклад, е, то, ем, м, то це, ем, а, то це е, м, тут о, соціальний стан не потрібен ку- куклі, щоб о, спровокувати когось. Тобто ем, м, бездія це ем, М, Ну, тобто, о, м- може бути ем, бездія. Е,
Так, Олександр, будь ласка, дивіться, ви кажете, що поведінка, ну, ваша ідея була поведінка, це вид дії. Ну, тобто це видове поняття або до дії.
так, так. Мгм.
Роман Григорович каже, це не так. Дивіться, є бездія, і це також поведінка. Наприклад, не співати – це також поведінка, але це бездія. У вас на це є критика?
А, Так, а, е, ем, бездія, а, тобто е, бездія потрібна, ем, м, а, тобто, якщо людина може діяти, то вона може бездіяти. Але е, є речі е, е, сексуального характеру, які е, ем, не можуть діяти, тому вони не можуть бездіяти. А тому Е, Тому не дія, е, тому поведінка, е, поведінка, е, е, м, е, е, чи, чи це дія, чи бездіяльність, е, м, е, це, е, м, це неважливо е, для сексуального характеру, для сексуального потягу.
М-м-м. Так, я думаю... Угу. Так, я думаю, я вас зрозумів. Давайте перевіримо. Підніміть, будь ласка, руку, хто не розуміє Олександра. Угу. Угу. Е, Олексій, будь ласка, як ви розумієте Олександра? Так, Олексій з нами зараз. Олексій? Так, я думаю, ми частково згубили Олексія, я його бачу, але він чомусь не реагує на нас. І давайте тоді я скажу, як я зрозумів Олександра, так як Роман Григорович і Людмила не розуміють. Олександр каже приблизно слідуюче, як я розумію, що е, в нас є не тільки люди, які можуть діяти або бездіяти, але в нас є і речі. І речі не мають поведінку. Тобто у речей немає поведінки, тому що вони не можуть діяти, і з цього слідуюче, і бездіяти вони також не можуть. І тому, якщо ми говоримо, наприклад, яка, якась є сексуальна річ, її сексуальний характер не, не є видом поведінки. Олександр, це коректно? Чи ні?
Е, А, так, так.
Так, дякую. Роман Григорович, Людмила, е, підніміть руки, якщо залишилось нерозуміння. Все, всі зрозуміли. Давайте перевіримо, Людмила, як ви зрозуміли? Скажіть, будь ласка.
А, Я зрозуміла, що якщо яка вещь а, має сексуальний характер, то це не означає, що вона має поведінку.
Олександр?
Так, саме так.
Так, дякую, Людмила. Роман Григорович, згодні?
Ну, сьогодні ні.
<laughs> Давайте чому?
<laughs> То, ну, т- тому що, ну, да, в середньовіччі е, речі могли бути суб'єктами. Но сьогодні в кримінальному праві і потерпілий, персон написано слово, і е, злочинець, е, це персон, е, це, це людина. І ми не можемо, ну, контексти нам задають суб'єктів. Суб'єкти тільки люди. І вони можуть, і тільки люди в цьому випадку, тільки люди можуть робити поведінки. Кукла не може, е, там, там лялька не може зробити поведінку. Ну, в цьому, в, в, в умовах е, Кримінального кодексу.
Е, Так, і це було саме тим, що сказав Олександр. А в нас, е, в нас дискусія йде на тему сексуального характеру. І Олександр каже, що сексуальний характер – це не вид поведінки.
Так, ну там потрібно, щоб було е, дві сторони. То, то ми о чому г- говоримо? По о сексуальному характері е, чого? А, Потерпілого, потерпілого, але м, злочинця. Ми, ми,
Ну, Олександр каже слідуюче, що є речі, і в речей, речі також можуть мати сексуальний характер, але вони, в них немає поведінки. Ви з цим згодні?
так. Ну, речі не, не це не суб'єкти, не суб'єкти. Ми, ми не можемо говорити, що річ має секс, ну, з, е, там, без, з, з своїм поглядом, своїм так, формою має сексуальний характер. Це не, не, не в межах е, Кримінального кодексу. Неможливо зг- зґвалтувати ляльку. Це неможливо. Тому що ва- ну, ну, і тому це, цей приклад не, невірний. Потрібно, щоб там над е, потерпілий була людина, і от вона мо- там можливо, і вона робить пані- поведінку, тільки людина. І там, і там должна бути людина.
Мгм.
Така моя ідея.
Тобто ваш, ваша ідея слідуюча, що у, річ, у речей не буває сексуального характеру.
Ні, ні, в- в- не- не, вона може бути с- е, ц- да, так, тому що сексуальний характер речам придає суб'єкт. Суб'єкт е, бачить куклу і там возбуждається, а другий ні.
Угу.
Тобто, ам, як й- ну, є таке поняття красота в очах ам, г- бачущого. Тобто сексуальний характер в очах злочинця в цьому випадку, ну, якщо ну, там, в очах зло- злочинця.
Угу.
І тому речі не, ну, ніякого значення не мають для поведінки.
Угу. Так, і тоді, як я бачу, у нас сформулювалися дві позиції. Роман Григорович, ваша позиція, що у речей немає сексуального характеру.
Ні, у самих по себе нема.
Угу. А Олександр, правильно я розумію, що ви вважаєте, що у речей може бути сексуальний характер?
М, Так, так.
У мене є реч сексуального характеру, бач- побачите.
Так, я прошу. Так, Роман Григорович, будь ласка, без, без пропаганди. І так, я прошу проголосувати, написати Роман Григорович, якщо ви вважаєте, що у речей немає сексуального характеру, не може бути. І, вибачте, написати Олександр, якщо у речей є сексуальний характер, написати Роман Григорович, якщо у речей немає сексуального характеру. Угу. Так, ми чекаємо Олексія, бачу, Олексій пише. Угу. Так, і позиція в нас була Романа Григоровича, так, що це поведінка, тобто, що ми виявили, що у речей не буває сексуального характеру, що сексуальний характер – це е, особлива така характеристика саме для людей. І тому ми не змогли сьогодні виявити родове... А, ні, ми змогли, ми змогли виявити родове поняття, що сексуальний характер – це вид поведінки. І на цьому ми сьогодні закінчуємо і переходимо на рефлексію. Всім, хто був в Ютубі, дякую і до побачення до слідучого понеділка.